Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана. Стосунки на відстані. В чому полягає небезпека довготривалого перебування сім'ї на відстані окремо один від одного? І я одразу хочу почати з того, що перебудовується все життя. Прибудовуються звички, побутові справи, режим дня, абсолютно все. Чоловікам потрібно навчитись прибирати, турбуватись про себе, готувати, прасувати. Жінкам вирішувати чоловічі справи, перевозити меблі, облаштовувати нові квартири, влаштовувати дітей в дитячі садочки або школи, вивчати мову. І все це дійсно впливає на психоемоційний стан і чоловіків, і жінок. Чоловікам немає кого захищати, жінкам немає про кого піклуватись. І всі ці звички, які були вибудовані роками, вони починають змінюватись. Змінюватись так, що це може впливати на ставлення до себе, на ставлення до, до своєї половинки, тому що відстань впливає на стосунки. Виникає звикання до віртуальних стосунків, до відеозв'язку. І жінки, і чоловіки звикають до того, що вони бачать своїх коханих лише через мобільний телефон, айпад або комп'ютер. І вони не можуть відчути одне одного, не можуть торкнутись одне одного, не можуть обійняти, поцілувати, зайнятися коханням. Все це стає неможливим. Жінки звикають і чоловіки лише до того, що в їх режимі дня з'являються якісь години, де вони можуть побачити, поспілкуватись зі своїми рідними і все. І це дійсно впливає на те, що на жінкам і чоловікам не вистачає тілесного контакту. Якщо нам не вистачає тілесного контакту, обіймів, присутності іншого, поцілунків, тіло починає сумувати. І це може відображатись і на поведінці, і на емоційному стані, і навіть на здоров'ї.
Що ще ми можемо сказати про те, що емоційний стан у чоловіків і у жінок зазвичай це емоційний стан пригніченості, суму, дратування, іноді злості, тому що ми не, вони не можуть змінити те, що відбувається. Можуть виникати ревнощі, тому що недостатність інформації, недостатність присутності там, де ви б хотіли бути, там, де хотіли бути чоловіки та жінки, дає місце для негативного фантазування. І я знаю на випадках і прикладах своїх клієнтів, коли чоловіки починають фантазувати про те, що, можливо, жінка когось знайшла собі, або навпаки, жінка починає перевіряти, телефонувати, піклуватись, турбуватись і м- хвилюватись скоріше за те, що чоловік когось знайшов. Виникає недовіра, виникає відстань, емоційна відстань між чоловіками та жінками. Якщо чоловік і жінка довго не відчувають одне одного, у них рветься зв'язок. Ця відстань збільшується. Також змінюється соціальне середовище і оточення і у чоловіків, і у жінок. У чоловіків з'являються, можливо, нові друзі, сусіди, люди, які в звичайному житті, коли жінка була поруч, не з'являлись або їм не було місця. Оточення змінюється, змінюється життя, змінюється оточення. Так само і у жінок, які знаходяться на відстані. Змінюється оточення, знаходяться нові друзі, знаходиться нова підтримка і так далі. Таким чином, кожен починає адаптуватись до самостійного життя. Згодом пройшов вже більше року з початку війни, і чоловіки навчились жити самостійно. Вони вже знають, як включається просувальна маш... пральна машина. Вони вже знають, як готувати яєчню і навіть можуть зварити бульйон. А жінки навчились забивати цвяхи, пересувати меблі і звертатись за допомогою до сусідів, які знаходяться поруч. І навіть якщо вони не розуміють мови, вони все рівно приходять на допомогу.
Як це впливає на стосунки? Поступово чоловіки з жінками стають чужими. Вони вже не потребують одне одного. Так, вони сумують, вони хочуть побачитись, але якщо ви зі своїм чоловіком або жінкою не бачились більше року, ця відстань, вона не тільки географічна, вона вже стає емоційна, емоційною. Що робити, щоб не зруйнувати ці стосунки? Тому що багато прикладів моїх клієнтів, де чоловіки вже знайшли інших жінок, які про них піклуються і турбуються, а жінки, перебуваючи з дітьми на відстані за кордоном, вони здебільшого сумують і хочуть повернутись, але продовжують чекати на закінчення війни. Жінки не знаходять собі інших чоловіків, тому що європейці, вони інші, мовні бар'єри або якісь інші бар'єри не дозволяють жінкам змінити свій сімейний статус. Що робити, щоб цього не відбувалось, щоб ця відстань не була такою великою, щоб мали сім'ї можливість зберігти свої стосунки? По-перше, обов'язково я рекомендую жінкам їздити періодично до України. Я розумію, що може бути небезпечно, що жінки, які поїхали з самого початку, дуже сильно бояться повертатись, тому що на відстані воно страшніше, здається. Але рекомендую приїжджати хоча б на Західну Україну і зустрічатися зі своїми чоловіками, щоб обійняти, щоб доторкнутись, щоб подивитись в очі, щоб знову відчути цю енергію, цей зв'язок, який між вами був і залишається. Створюйте ритуали. Наприклад, виходити на відеозв'язок і щось робити разом. Разом дивитись фільми, разом готувати, разом щось розглядати або вирішувати якісь питання. Жінкам рекомендовано звертатись до чоловіків, продовжувати звертатись до чоловіків, надаючи їм значущість. Звертатись за допомогою, звертатись за порадою, звертатись за захистом, жалітись, розповідати, як ви живете. Ритуали допоможуть вам підтримувати цей зв'язок один, один з одним.
Важливо не замикатись, не стримувати себе. Зрозуміло, що віртуальна, віртуальне зізнання в коханні, можливо, не так сприймається, як коли ви чуєте це особисто на своє вушко. Але продовжуйте говорити про кохання, продовжуйте говорити про свій сум, продовжуйте говорити, що ви потребуєте, все також потребуєте свого чоловіка поруч. Не пишайтесь тим, що ви змогли вирішувати всі питання самостійно. Не пишайтесь і багато не розповідайте чоловікам, що у вас є вже велике коло друзів, яке допомагає вам і вирішує всі питання. Чоловіки відчувають свою непотрібність, розгубленість. Вони розуміють, що, можливо, вони самостійно від вас проживають своє життя марно. Чоловікам важливо відчувати себе потрібними. Дайте їм такі відчуття. Говоріть про те, як ви будете зустрічати перемогу. Говоріть про те, що ви будете робити, коли зустрінетесь. Мрійте разом, плануйте разом, створюйте плани і мрії. Спільні. Лише спільні. Це допоможе вам продовжувати у ваших мріях бути разом. Згадуйте якісь приємні речі. Сідайте і згадуйте зі своїм чоловіком, а пам'ятаєш, як ми починали, пам'ятаєш, як ми смійтесь разом. Відчуття гумору і якісь веселі, смішні історії, вони повертають до емоційного переживання цього приємного стану. І вони допомагають знову і знову утримувати цей емоційний зв'язок між коханими. Пам'ятайте, що це тимчасово. Закінчиться війна, і вам прийдеться зустрічатись одне з одним. Нехай цієї відстані не буде. Нехай відстань географічна не впливає на ваші стосунки. Але якщо ви були разом і не вкладались в ці стосунки так багато, то зараз прийшов час саме вкладатись в ці стосунки. Більше говорити, більше слухати одне одного, більше створювати ритуалів, більше просити про допомогу, більше жалітися, більше говорити про кохання. Всього трошки більше, щоб не втратити цей зв'язок.
Вірте в те, що ваше кохання справжнє, і воно дочекається своєї миті, своєї зустрічі. Чого вам і бажаю.